Молодь. Вона десь буде записана, буде десь на відео. Цю сценку бажано показати в країні всюди, в кожній парафії. Дуже промовиста, дуже така, ну, якраз в сучасному світі вона так потрібна сьогодні. Ну, але не тільки ця, кожна ваша в якійсь мірі тут присутність. Чи ви співаєте, чи ви щось робите, чи пантоміма, чи будь-що, воно має велике значення сьогодні. Світ цього потребує. Він потребує вас. Він потребує ваших рук, ваших ніг, вашого серця, вашої душі, вашого голосу. Ісус Христос каже з хреста: «Ви є сьогодні моїми руками, моїми ногами, моїм серцем, моїм голосом і так далі». Тому промовляйте як найщиріше, як наймиліше від всього серця. При зустрічі з папою, я думаю, ну, не буде там часу показувати йому ту сценку, бо папі прийдеться залишитись ще на один день. Ну, а в його все розписано, тому я іще раз, і ще раз скажу вам, що ми вас любимо, ми вами гордимося, ми тішимось, дякуємо за те, що ви є в нас такі в Україні. І ще раз всім сердечно дякую за добру організацію, за приїзд, за те, що ви тут були. І так, як сьогодні говорив на проповіді, ви мусите тут зустріти Ісуса Христа. Хто ще не зустрів його, підніміть руку. Ще не зустрів. Хто зустрів, підніміть руку. Бачите, як добре, що ми його щоденно з вами зустрічаємо в своїх близьких, рідних, своїх колегах. Всюди ми його зустрічаємо сьогодні в цілій Польщі, в цілому Кракові, тому що він є, буде присутній в особливий спосіб в Євхаристії. Намісник Христа приїжджає сьогодні до нас. Намісник Христа, і тому благословенні, блаженні цей час, де ми з вами будемо перебувати разом з намісником Христа на землі. Господь з вами! Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Ім'я Бога Отця Всемогутнього, Отця Святої Фаустини Ковальської, святого Іоанна Павла II, хай вам товаришує на вашій дорозі, оберігає від всього злого і провадить вас до щастя Божого. Заспіваємо якусь пісню, а то ми вже від'їжджаємо.